Всім привіт! Сьогодні Passat B6, 2008 рік, 2.0 дизель, двигун CB AB. Власник скаржиться, що засвітилася спіралька. І почитали машину, помилка 05 P0544, що вказує, що вийшов з ладу давач температури відпрацьованих газів, датчик 1, банк 1. Цей, що стоїть перед турбіною. Замінювати його якби не важко, але дуже складно добратися до нього. Там під ключ на 17 і від'єднуємо фішку. Це вже поставили новий датчик. Ось друг знімає, показує, як саме. Зараз будемо тестувати. І так, перемістилися в автомобіль. Зараз заведемо, почитаємо помилки. Що у нас там появиться, не появиться, чи допомогло?
Нема коду ошибок.
Нема. Ну, це радує.
І спіраль не світа.
І спіралька пропала. Значить, проблему пофіксили.
Подушки світяться, ну це бардачок знятий.
А, то у нас же ж розобрано пів машини тут. Тут ще, кроме того, інші ремонти.
Ще одне відео.
<laughs> Да, буде ще одне відео, а може, не знаю, яке раніше навіть. Ну, що ж, на цьому проблему пофіксили, будуть нові відео. На все добре. Слава Україні!